Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео лише про кроликів. От, покажу, як я зранку вправляюсь з ними. От. Це, як ви знаєте, моя кроличка. От, сьогодні вже 11 днів, як вона умовно покрилась. Чому умовно? Тому що, ну, 100% ніколи сказати не можна. Я її пускав другий раз до кроля, вона відбивалася. От, тому я вважаю, що вона умовно покрилася. Так, значить, он дивлюся в кутку, щось їй не подобається, вона обдирає штукатурку. Дивна така кролиця. Ну, хоча в мене нема з чим порівнювати, це мої перші кролики, але така якийсь у неї <laughs> трішки характер дивний. От, але в туалет туди вона й ходить, в той куток. Я вчора вичистив, дуже мені подобається, молодець. Так, воду, ну не знаю, мабуть, вивертала. Зерна нема, чомусь палички не хоче. Можливо, я зараз поміняю на інші сорти дерев. От. У мене ще було трішки соломи, от вчора їй положив. Ну, не знаю, чи їла, чи ні. Викину на підстилку. От. Зараз я поміняю водичку і буду потім годувати. Так, друзі, водичку поміняв, дав їй сінця. Ось дивіться, це їсть. До речі, я солому забрав, курям у гнізда підстелив, але бачу, що набагато менше, значить, їла. Ну, така вона чуднувата. Ну, яка є. Так, далі зерно. От сюди я їй так сиплю зерно. Так, і далі, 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 далі. Смаколики. Морквинку. На тобі. На морквинку. Ні. Щось. Капусту. Маленький листочок. О, капусту вона любить. Так, ліщину. Ліщину наче їсть. От. Отака. Отака кронділя. Так, і дам їй ще інші палички. Ось тут у мене верба і береза. От, подивимось, чому вона не хоче. Он куток уже вигребла чи вигризла, чи не знаю. Хоча, ось дивіться, лизунець, ось оце спеціально для кроликів я купував. Якщо їй не вистачає якихось мінералів. Ну, хто знає, що їй не вистачає, може Мізки в отій маленькій голові. Там, мабуть, лише вушка тримаються на тій голові. І то не завжди. Отак от. От усе і правляння у кролиці. Нехай займається. Зараз піду годувати кролика. Так, і кролик. Зараз подивимося, що у кролика. Сіна повна. Не знаю. Таке гарне сіно. Ну, зерна нема. Зрозуміло, тікай. Кукурудзи також майже нема. Так, палички. Ось дивіться, як гарно цей обгриз. Акація, це акація. От що вона не хоче, що він. Хоча я дивився в інтернеті, як він мене нюха, що акацію кроликам можна давати, але моїм не подобається. Так. Камеру не можна гризти. До речі, він, скажімо так, коли після того, як пізнав, що таке кохання, став такий бодренький, енергійний, то якийсь такий лежав постійно. А це такий, бачите, жвавенький. Але ти жвавенький, але в туалет він все-таки ходив оцей куток, так як і там, під годівницю. Ну, нічого не зробиш. Уже. Так, водичку я йому на ніч прибираю, щоб не замерзла. От, і зараз поставлю водичку йому і також буду годувати. Так, водичку поставив, хотів водичку, як завжди. Отакий. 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 Так, далі дам зерна. Зерна. Сіна не буду давати, є. Так, палички. Ну, залишу ту акацію. Не знаю чому. Не хочуть вони. І дам йому. Дам йому ті палички, що кролиця не догризла. Також акацію і клинок. Ух, такий ти. Попив. Так, даю смаколики. Ліщинку. На. Розбалував я вас. Так, що ще в мене є? Він любить гарбузик. Тому йому гарбузик. На. Щось зранку нема у них настрою. Так, і також дам трішки. От бачите, клинком зацікавився. На, капуста.
На тобі ще. От капусту вони люблять, але багато не можна. Такий. Наче дивлюся, так клітку не гризе. От, вистачає кукурудзи, паличок. А, о, до речі, кукурудза, чуть не забув. На. Кукурудзу ще тобі. Це ти любиш. Щось зранку сьогодні бачу, немає у них настрою. А сіно. Дивись, яке сіно гарне. Ох і кронділь такий. Ух. Їж. От оце, друзі, і все моє ранкове вправляння кроликів. Це, звичайно, що я знімаю, а так якби не знімав, це зайняло б 5 хвилин. От, тому цікаві тварини, мені подобається. Вже жду з нетерпінням, коли кролиця окролиться. Подивитися, що там, як там. От, але це буде вже пізніше. Отакий. Отаке от, друзі, сьогодні коротеньке відео про кроликів. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!